Доброго дня, пані та панове. До нашої відеоконференції долучилися 16 членів комісії. Кворум наявний, і я оголошую відкритим наше засідання, яке ми проводимо сьогодні в режимі відеоконференції. Колеги, вам розіслано проект порядку денного сьогоднішнього засідання, до якого пропонується включити два питання. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного?
Затвердити.
Пропозиція затвердити, тому я ставлю на голосування проект порядку денного, який ми проводимо традиційно шляхом опитування. Прошу колег висловити свою позицію щодо затвердження проекту порядку денного. В алфавітному порядку Боярчук Оксана Борисівна.
За.
Буглак Юрій Олександрович.
За.
Гатауліна Олена Аухатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович.
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій Вячеславович.
За.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Любченко Павло Миколайович.
За.
Мірошниченко Юрій Рамазанович.
За.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Плукар Віталій Володимирович.
За.
Костівий Сергій Олександрович.
За.
І я, Діденко Олег Миколайович, також за. Таким чином, всі 16 членів комісії проголосували за, одноголосно порядок денний затверджений. І можемо переходити до розгляду питань порядку денного сьогоднішнього засідання. Перше питання про розгляд питання призначення проміжних виборів народних депутатів України в одномандатних виборчих округах номер 40 Дніпропетровська область та номер 47 Донецька область. І це питання доповідає секретар комісії Гатауліна Олена Аухатівна. Прошу.
Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії надійшли постанови Верховної Ради України, якими достроково припинено повноваження народних депутатів України Трухіна Олександра Миколайовича, обраного в одномандатному виборчому окрузі номер 40 Дніпропетровська область, та Солода Юрія Васильовича, обраного в одномандатному виборчому окрузі номер 47 Донецька область, в зв'язку з особистими заявами про складення ними депутатських повноважень. Рішення про призначення проміжних виборів народного депутата України в одномандатному виборчому окрузі приймається Центральною виборчою комісією не пізніше як у 10-денний строк з дня отримання відповідного документа про дострокове припинення повноважень народного депутата України.
Наразі триває активна фаза бойових дій, пов'язана з наданням відсічі збройній агресії Російської Федерації. Частина території України окупована російськими військами. На сьогодні в Україні діє правовий режим воєнного стану. Всі ці обставини унеможливлюють на сьогодні ухвалення комісією рішення про призначення проміжних виборів народних депутатів в одномандатних виборчих округах. Тому сьогодні комісії пропонується прийняти таке рішення. Питання про призначення проміжних виборів народних депутатів України в одномандатних виборчих округах номер 40 Дніпропетровська область та номер 47 Донецька область розглянути після припинення або скасування воєнного стану. Копії цієї постанови надіслати Верховній Раді України, Дніпропетровській та Донецькій обласним військовим адміністраціям. Прошу колеги підтримати. Дякую.
Дякую, колеги. Чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні бажаючі, тому можемо завершити обговорення і переходити до голосування. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного і прошу колег сформувати свою позицію щодо його підтримки. Боярчук Оксана Борисівна.
За.
Булак Юрій Олександрович.
Голосую за.
Гатауліна Олена Аухатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович.
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій Вячеславович.
За.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Любченко Павло Миколайович.
За.
Мірошниченко Юрій Рамазанович.
Голосую за.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Плукар Віталій Володимирович.
За.
Постівий Сергій Олександрович.
Також голосую за.
І я, Діденко Олег Миколайович, також голосую за. Таким чином, 16 членів комісії проголосували за, одноголосно рішення прийнято. Можемо переходити до другого, воно ж останнє питання порядку денного сьогоднішнього засідання. Це питання про питання визнання обраними народними депутатами України на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі наступних за черговістю кандидатів у народні депутати України у виборчому списку політичної партії «Опозиційна платформа за життя». І це питання доповідає заступник голови комісії Дубовик Сергій Олегович. Прошу.
Дякую, шановний Олег Миколаївич, шановні колеги. До Центральної виборчої комісії 27 лютого 2023 року надійшли постанови Верховної Ради України від 24 лютого 2023 року номер 2944, 2945-9, якими відповідно до Конституції України дострокове припинення повноваження Королевської Наталії Юріївни та Волошина Олега Анатолійовича, обраних на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року в загальнодержавному багатомандатному виборчому округу від політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Аналогічне питання неодноразово нами розглядались. Ми дійшли певної правової позиції. З огляду на це, Центральній виборчій комісії у відповідності до Конституції України, Виборчого кодексу України, Закону України про вибори народних депутатів України та рішеннями судів пропонується наступний проект рішення. Перше. Визнати заборону діяльності політичної партії «Опозиційна платформа за життя» згідно з рішенням 8-го апеляційного адміністративного суду від 20 червня 2022 року у справі номер 2-857/8/22, яке набрало законної сили обставиною, що унеможливує ухвалення Центральної виборчої комісії рішення щодо визнання обраними народними депутатами України на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року в загальнодержавному багатомандатному виборчому округу наступних за черговістю кандидатів народні депутати України у виборчому списку політичної партії «Опозиційна платформа за життя» відповідно до частини 1 статті 105 Закону України про вибори народних депутатів України. Цю постанову пропонується оприлюднити на нашому офіційному веб-сайті. Текст постанови прошу долучити до стенограми засідання комісії, а постанову підтримати.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні бажаючі, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з другого питання порядку денного. Прошу колег сформувати свою позицію щодо його підтримки. Боярчук Оксана Борисівна.
За.
Бозак Юрій Олександрович.
Голосую за.
Гатаулліна Олена Аухатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович.
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій Вячеславович.
За.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Любченко Павло Миколайович.
За.
Мірошниченко Юрій Рамазанович.
Голосую за.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Лукар Віталій Володимирович.
За.
Постівий Сергій Олександрович.
За.
І я, Діденко Олег Миколайович, також голосую за. Таким чином, 16 членів комісії проголосували за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний сьогоднішнього засідання. Дякую колегам за підготовку питань порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питань. Засідання комісії на цьому оголошую закритим. Наступне засідання буде скликано в разі необхідності.